Вечір, сонечко сідає. Відео про те, як наші винні виногради. <clears throat> У нас в основному винні виногради, це я вже став зараз трошки садити столових більше. От. Як відновилося після заморозку. У нас як не рік, так і випробування. Прошлий рік випробовували на стійкість, нестійкість до болячок. От. Самі-самі стійкі оказалися не зовсім стійкими. Один із технарів видержав повністю, ніякими болячками не заболів, без обробок, це шабреву. От. А ті всі, навіть от і фронтіняк, коло якого ми стоїмо, потрошку на лозі було урожай і був зібраний без проблем, а потрошку на лозі був оїдіум. От. Цей рік профілактично трошки проходився я колоїдною сіркою. От, лози совершенно чисті. Ну не про це. Відео про те, як після зворотніх заморозків, які два рази так нормально очистили у нас по винограднику, відновилися наші виногради. Дивимося, фронтіньяк грі відновився, проволоку порвав. Може, не такою стіною, як прошлий рік. Звісно, що він не йде на столові сорти, що там люди побрали, та така ягода дрібненька, та ну ви ж бери те, що був стійкий, стійкий, до морозів стійкий, стійкий. При профілактичних обробках мінімальних. От, не хворіє. Цукристість набирає чемпіонську по 26, по 28. От, брікс. І вино з нього, вино, не щось таке непонятне. От, а для наших українських рецепторів воно таке добреньке, ну, як кажуть, мультифрут. Смак такий вина, ну, в общем, якоюсь динькою, папаєю. Чимось пахне, знаєте, ну не так, як там якісь французькі вина, які там пахнуть якимось подлеском, там іще щось там, спаржою, що для нас неприйнятно, ми таке не дуже любимо. От. А із фронтіняка виходять вина добрі. От я його там досадив собі ряд, ну не знаю, побачимо. Із-за того, що соку мало, кажуть у ньому, ну, порівняно соку мало. Ну, урожайність компенсує, треба учитувати, не жадничайте. Сумарно считайте по Виходу соку із куща. Для прикладу, далі дивимося, як восстановилася після зворотніх заморозків Біанка. От дивіться, для прикладу. Біанка була отут. Можна подивитися відео за прошлі роки, чого я знімаю кожен рік. Тому що, ну, можна відсліджувати, як виноград себе вів в той чи інакший рік і на що він здатний. От, взагалі. Біанка от восстановилась трошки, бачите як, менше. Хоча це всі неукривні виногради. І Біанка не вкривалась, і Фронтіньяк не вкривався. Ну, у Біанки лоза визріває. Зверніть увагу. Там зелена ще лоза. Тут уже все, вже воно саженці Біанки. Хоч зараз викопую на базар. Оце саженці Біанки. Біанку подивилася. Після заморозків Біанка восстановилася так собі, на троєчку. Далі у нас сорт для виробництва білого вина з мускатним смаком. Технічний сорт винограду Дублянський. Сонце сліпить, да. Трошки збоку. Як бачите, Дублянський восстановився після заморозків так, наче йому нічого і не було тих заморозків. Краще, ніж прошлий рік, чесно кажучи. От, він слаборослий поначалу, ну, у мене був. Довго чухався, але ніколи не вкривався. От. Може, я його що <clears throat> ще мучаю цими відводками всіми, вони ж теж на себе тягнуть. І лоза визріває добре. Ну і урожай двічі більший, це молоденький кущик, двічі більший, ніж прошлый год. От. Така ягодка з розовим бочком, тут на сонці добре видно. І з таким квітковим мускатом. Виноград оброблявся цей рік колоїдною сіркою, трошки де не достало, от чуть-чуть. Чуть-чуть оїдіум є, а так лози совершенно чисті, де хорошо попала сірка. От. Тобто профілактично його треба трошки обробляти. Це був у нас Дублянський технічний сорт для виробництва білого вина з мускатним смаком. От. Йдемо далі. Оце друга опера, то красень.
І ще один білоягідний технічний сорт з високою морозостійкістю і стійкістю до болячок Луїза Свенсон. Мерз капітально, повністю мерз, повипадали бруньки. От знизу, в общем, установився так, гронка невеличка, дрібненька. Дивимося зверху. Зверху трошки морози. На якийсь градус, може, й менше було. Зверху картина отака. Качани такі добрячі висять. Якби не повипадали від морозу бруньки, не повимерзали. От бачите, з самого верху, чим вище, тим більше лоз і більше винограду. От. Ну, може, ще із-за того, що виноград таки полярна рослина і всі поживні речовини, волога йдуть догори, стрімляться. От, але ж таки лоз порівняно більше, майже кожне вічко з лозою. Із-за того, от бачите, який фрагмент, там, де не пострадало від морозу чогось. А от тут от знизу, бачите, немає вічок. Ці всі вічка повимерзали повністю. Мороз був у нас, коли отака от рослина була, отак, із квіткою, з усім. Померзло. Поодмерзало один раз і ще й другий раз. Ну, зверху видно, бачите, який би він був, якби не було б морозу. А від зворотніх заморозків, звісно, пострадали всі виногради у нас. От. Ну, така картина по білоягідним технарикам. Хто очухався, хто не дуже очухався. От і вам буде якась наука, чи садить його, чи оглядуватися на нього, бо вдруг возвратні заморозки будуть, а вони у нас будуть, в такій зоні живемо. То чи варто там багато засаджувати тих виноградів, які після першого ж заморозку не зможуть вам нічого дати із урожаю путнього. От. Я згадав за одного потеряшку з білоягідних технариків, що у нас вже можна показати. Це Соляріс.
Це його перший урожай. Йому морозу попало найбільше, він на городі посаджений. От. Ну він не тільки не то, що восстановився, а дав свій перший урожайчик, такий лоза визріває дуже добре. Ще й саджанцем підсадив його, там саджанець прикопаний відводок. От. Тоже ж і цукру набрав, видно ранній. <clears throat> Солодкий таке ж першить у горлі. Ну, це з тих, що у нас є, показати, що у нас ще мускаріс німецький росте, але там нема нічого, рислінг рейнський. Там також нема нічого. На слідуючі роки, може, все буде добре. Покажемо, що воно. Ще один із білоягідних. Сигналочки. Це ЛаКресент. Я по сигналочках не судять. От. Бо бувають сигналочки такі, що одне розочарування, як то кажуть. А потім видає грони по 700 грам. Хто знає, скільки цей видасть. Ну, ЛаКресент посигналив. Весь, звісно, у відводках. Там відводки, там відводки. Чого я надаю перевагу відводкам саме, а не чубукам? Ну, по-перше, відводок це отримаєш саджанець в цей же рік. От, мощний і пригодний до висадки. По-друге, саджанець з відводками це, ну, як мінімум на год швидше урожай буде. От, чим чубуком. Посадив і вже на слідуючий год можеш побачити або сигналочку на ньому, якщо не на цей, то на слідуючий рік. Це самий природний спосіб, який сама природа придумала. От, через то відводки. Хоча для куща, звісно, це тяжко. От він кругом, там воно відводки, там відводки, вони сажають його рост. Бо там, де не відводки, то вже лоза зріла. А там, де відводок, ну, йому набагато тяжче. От. Плюс урожай. Та я думаю, справиться. Все буде чітко. Це ще урожай другого порядка, пасинки дали. На лакресенті треба було його видалити, я не бачив. Да, ЛаКресент.
Вон там. От. Такий у нас ще є виноград. Дуже популярний у себе на батьківщині в Канаді. Що його там розбирають, він морозостійкий і з нього добре вино. Саме головне, якщо ви берете винний виноград, то щоб з нього було добре вино. Небагато соку, багато м'якоті, ще чогось там, великі грони, то беріть столовий. Якщо ви берете винний, то саме для вина. Сокоотдача ЛаКресента, мішочок. Ну, щось по типу Фронтіньяка грі. Тільки Фронтіньяк грі, там повишений сахар, повишена кислотність. От. Тут кислоти набагато менше в ЛаКресента. Ну, цукру він ще не набрав. Він тільки-тільки почав, видно, він пізніший. Ну, може і не пізніший. От, час покаже. Може із-за того, що він ще молодий і весь перевантажений цими відводками. Круг по кругу відводки, кругом відводки. От. Де тільки можна. Із-за того затягує чуть-чуть. Ще не набравши сахар, ну ще часу у нього як мінімум місяць. Я думаю, набере. Він уже зовсім не кислий, ну такої цукристості, щоб вино робити, поки що в нього немає. Ну, недавно була в ньому кислота, в общем, він тільки-тільки розмягчився. Цитронний Магарача ще зелений, як дуб. Ну, мускатик уже проскакує, так попахує, ну, кислий. Також на городі. Також мороз по ньому проїхався двічі. Ну, по-моєму, йому фіолетово до того морозу. Так, ну, на все добре. Підтримайте канал лайками. Лайками, балалайками. От. Тому що нема коли дуже знімати відео, ходить, монтувати їх. І це відео ось перезнімав тричі. То телефон перевернувся, то не те сказав, не так назвав.
От. Так і ви дивитесь відео на другий, третій план, той виноград задвинули, але життя триває. Добре, тоді на все добре. До нових зустрічей, до зустрічі на виноградах із чорною ягодою для виробництва вина. Як вони пройшли заморозки, чи можна з ними ризикувати, чи не можна. Ну все, на все добре. От. Цитронний Магарач.